Друзі, привіт! ГРІМ на зв'язку. Нещодавно в СБУ виявили та затримали топового щура ФСБ, який з 2016 року працював на посаді керівника антитерористичного центру при СБУ. Затримання безпосередньо проводив голова СБУ Василь Малюк. І, як стало відомо, вже багато років цей агент був завербований російськими спецслужбами, був завербований ФСБ. І це, звісно, дуже добре, що його затримали, що його виявили і, так би мовити, знешкодили. Він зараз проводиться слідство, йому оголосили тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна за державну зраду. Але є дуже багато питань, що такий високопосадовець в спецслужбах, безпосередньо в Службі безпеки України, багато років працював на росіян і дуже багато злив інформації російським спецслужбам. Тобто він знав про спецоперації, які проводяться нашою Службою безпеки. Він знав про переміщення військ, про місце розташування військ, про наших агентів на території Росії. І я думаю, що цю всю інформацію він передавав своїм кураторам в ФСБ. І за ці роки, я думаю, у нього було багато спільників, багато пособників, які йому допомагали збирати і передавати цю інформацію. І потрібно його допитувати, дуже, дуже ретельно його допитувати, щоб він назвав ці всі імена і прізвища, і також затримали цих посіпак.